Мороз Марина Олександрівна, головний бухгалтер сільської ради. Третє. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік доповідає Палагнюк Леся Миколаївна, Куяльницький сільський голова. Четверте. Про санітарний стан та благоустрій території населених пунктів Куяльницької сільської ради весняно-літній період дві тисячі шістнадцятого року. Доповідає Палагнюк Леся Миколаївна, Куяльницький сільський голова. П'яте. Земельні питання. Шосте. Інше. Шановні депутати, в зв'язку з тим, що у нас так і не працює наша апаратура, я прошу хвилиною мовчання встати і хвилиною мовчання пом'янути всіх загиблих.
Тільки почалося все, тільки почалося. Я поняла, я поняла, хто це такі, вони в эту квартиру. Я поняла, я поняла.
Сідайте. Перше питання про виконання бюджету Куяльницької сільської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік доповідає Мороз Марина Олександрівна, головний бухгалтер сільської ради. Марина Олександрівна.
Так. Бюджет Куяльницької сільської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік по доходах складав сімсот вісімдесят сім тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень. Фактично надійшло доходів дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири гривні, що складає сто шістнадцять і сім відсотків. Доходи перевиконані за рахунок податок на доходи з фізичних осіб на сто три і чотири відсотки, орендна плата з юридичних осіб на сто дев'ять і чотири відсотки, орендна плата з фізичних осіб на сто шість і чотири відсотки, земельний податок з юридичних осіб на сто двадцять дев'ять і один відсоток, земельний податок з фізичних осіб на двісті десять і три відсотки, єдиний податок на сто двадцять і п'ять відсотків, єдиний податок сільськогосподарський на сто тридцять два відсотки, екологічний податок на двісті сорок вісім відсотків. По видатковій частині бюджету видатки планувалися в сумі один мільйон сто вісімнадцять тисяч сімсот п'ять гривень сімнадцять копійок. Фактично використано сімсот тридцять сім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень і тридцять копійок, що складає шістдесят п'ять цілих дев'яносто шість відсотків. В тому числі апарат управління план п'ятсот дев'яносто тисяч триста двадцять дві гривні сімнадцять копійок, фактично використано п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сімсот дев'яносто дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, що складає дев'яносто три і шістдесят чотири відсотки. Кредиторська заборгованість на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року по апарату управління немає. Видатки по апарату управління в основному проводились на виплату заробітної плати триста п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот, нарахування на заробітну плату сто тридцять одна тисяча чотириста, оплата за телефон тисяча триста і інтернет, придбання канцтоварів на тринадцять тисяч шістсот тридцять сім гривень дев'яносто копійок, придбання монітора на дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень, придбання лічильника тисяча п'ятсот гривень, бензин сім тисяч п'ятсот сорок гривень, оплата за перевірку спрацювання сигналізації тисяча вісімдесят гривень, За виконані роботи в- за друк матеріалів в газеті «Котовські вісті» три тисячі п'ятсот гривень, виписка газет три тисячі сімсот сорок вісім гривень двадцять копійок, оплата кредиторської заборгованості за дві тисячі чотирнадцятий рік шість тисяч сто двадцять дві гривні сімнадцять копійок. Це були канцтовари, за блоки живлення безперебійної напруги тисяча вісімсот сорок гривень і за профілактику та обслуговування конвекторів тисяча дев'яносто вісім гривень шістдесят дві копійки. Оплата за природний газ двадцять одна тисяча п'ятнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Благоустрій. План сто тридцять тисяч сімсот тридцять чотири гривні. Фактично використано п'ятдесят три тисячі сімсот сім гривень, що складає сорок один і нуль вісім відсотків. На вуличне освітлення плата за електроенергію п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Заробітна плата та нарахування робітникам з центру зайнятості чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят гривень дев'яносто п'ять копійок. Придбання лампочки економок для вуличного освітлення на суму тисяча п'ятсот п'ятнадцять гривень. Придбання щебня на вісімсот п'ятдесят дві гривні. Придбання крас-, е, ка-, краски, щіточки на ремонт пам'ятників чотириста шістдесят три гривні шістдесят копійок. Потім проплачені редакційно-підготовчі роботи по створенню топ топ-основи села Вестерничани на суму сім тисяч п'ятсот сорок дві гривні вісімдесят вісім копійок та села Куяльник на п'ятнадцять тисяч чотириста дві гривні п'ятдесят чотири копійки. Виконані роботи по електровимірюванню контура заземлення шістсот сорок сім нуль шість. За пара-, параметрування однофазного електронного багатотарифного лічильника та технічна перевірка тисяча сто сімдесят дев'ять гривень десять копійок. Проплата за екологічний податок п'ять тисяч двадцять гривень шістнадцять копійок. Кредиторська заборгованість на нуль перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого року була сімсот тридцять чотири гривень, гривні. Це за щотчик та розетку. Е, е, На нуль перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року кредиторської заборгованості немає. По дорогам за дві тисячі п'ятнадцятий рік було проведено поточний ремонт дороги провулка Новоселів села Куяльник Котовського району на суму тридцять дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять гривень тридцять чотири копійки. Передано іншу субвенцію з місцевого бюджету в районний відділ освіти шістдесят одна тисяча триста. Видатки бюджету в основному проводили виплату заробітної плати, енергоносії. Залишок по загальному фонду на нуль перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року п'ятсот чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят шість копійок. Залишки по спецрахункам на нуль перше нуль перше шістнадцятого року. Автоподаток шістдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні нуль п'ять копійок. Забруднення шість тисяч триста шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок і бюджет розвитку двісті шістдесят шість тисяч сто одинадцять гривень двадцять дві копійки.
У кого є які питання? Немає? Тому пропонується проект рішення про виконання бюджету Куяльницької сільської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Заслухавши звіт головного бухгалтера Куяльницької сільської ради Мороз Марини Олександрівни про виконання бюджету Куяльницької сільської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік, Куяльницька сільська рада відзначає, що річний бюджет виконаний, е, по прибутках на сто шістнадцять і сім десятих відсотків, по видатках на шістдесят п'ять цілих дев'яносто шість відсотків. Фінансованих, фінансування видатків в основному здійснюється в, е, в межах лімітів асигнувань. У відповідності зі статтею двадцять шість пункту двадцять три Закону України про місцеве самоврядування в Україні Куяльницька сільська рада вирішила: перше. Звіт про виконання бюджету Куяльницької сільської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік по прибутках дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні сімдесят копійок і по видатках сімсот тридцять сім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень тридцять копійок е, гри-, е, затвердити. Друге. Зобов'язати керівників установ сільської ради систематично здійснювати контроль за рац-, раціональним використанням грошових і матеріальних коштів. У кого є якісь питання? Нема? Тоді виношу на голосування. Хто за це про-, рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Друге питання. Про, е, про внесення змін.
Так, внесення змін. Да. Внесення змін. Зараз ми е, уточнюємо вільні залишки по загальному фонду чотириста дев'яносто чотири тисячі вісімсот гривень. Плюс перевиконання за дві тисячі шістнадцятий, о, п'ятнадцятий рік п'ятдесят чотири тисячі сто. Дороги залишок, що у нас з- залишився, шістдесят дев'ять тисяч вісімсот і бюджет розвитку двісті тридцять п'ять тисяч. Просимо внести зміни до бюджету Куяльницької сільської ради на дві тисячі шістнадцятий рік. Апарат управління сорок тисяч, придбання прид-, е, придба-, бензин десять тисяч, канцтовари, е, виписка, е, канцтовари, виписка газет десять тисяч, придбання запчастин на машину дві тисячі, послуги, е, ремонт ксерокса принтера, послуги Укртелекома, профілактику конвекторів, проплата за газети Котовські вісті п'ять тисяч, е, вісімнадцять тисяч, благоустрій сто три тисячі вісімсот гривень, придбання лампочки економки десять тисяч, хозтовари дві тисячі, ізвість три тисячі, краска серебрін, е, дві тисячі. Придбання краски на покраску кладовища забора чотири тисячі. Е, Потім послуги шістдесят шість тисяч вісімсот. Це на обслуговування вуличного освітлення сорок тисяч.
Здравствуйте, разрешите, да?
сорок тисяч. Благоустрій під'їзних шляхів до сміттєзвалища десять тисяч. Виготовлення стовпчику, стовпчиків розміром два з половиною метра для огорожі кладовища села Куяльник десять тисяч. Благоустрій скотомогильника три тисячі вісімсот гривень. Послуги за грейдер три тисячі гривень. Е, на податок на екологію шість тисяч гривень. дві тисячі гривень на виготовлення експертизи капітального ремонту дитячого садка «Ромашка» на п'ятдесят місць в селі Куяльник, провулок Шевченка, два, Котовського району Одеської області. Це з бюджету розвитку. вісім тисяч на перерахунок кошторисної ро-, е, кошторисного розрахунку вартості капітального ремонту дитячого садка «Ромашка» на п'ятдесят місць, село Куяльник, провулок Шевченка, два, Котовського району Одеської області, теж з бюджету розвитку. На розробку генплану <clears throat> триста шістдесят одна тисяча. Сюди входить генплан села Куяльник сто вісімдесят п'ять тисяч, села Вестерничани сто тридцять шість тисяч, топ-основа села Чапаєвка та села Олександрівка сорок тисяч. По дорогам. <clears throat> Видатки на дороги сто двадцять три тисячі дев'ятсот. Сюди входить поточний ремонт вулиці Верхня села Олександрівка і вулиця Новомосковська села Вестерничани. З бюджету розвитку двадцять тисяч на придбання комп'ютера в зборі та придбання двох принтерів. Потім передача коштів в районний бюджет на медичне оздоровлення на ФАПи п'ятдесят тисяч гривень і передача коштів в районний бюджет на дитячий садок сто п'ятдесят п'ять тисяч.
У кого є які питання?
М, Раиса Николаевна, а куда это вот н- десять тысяч на лампочки экономки, это куда в освещение какое-то вроде?
А, Потому что у нас на Вестерничанах улица Ворошилова на сегодняшний день вообще не горит вот та сторона.
Так оно вообще нигде не горит, я еще не видел, чтоб свет уже у нас вот сколько.
Вот. Так у вас и не будет пока, потому что нету генерального плана.
Так как не будет, э, вроде было обещали уже, э, это второй, э, как?
Анатолий Васильевич, ты был районным депутатом, извини, пожалуйста, я тебе говорю.
Правильно, так что что обещаний было, но нету.
С тринадцатого года, когда нам сказали, что не, если нету генерального плана, мы ничего не можем сделать, никакие договора ни с кем заключать.
М.
И вот мы начали работать по генеральному плану в первую очередь. На сегодняшний день э, мы сделали, стоп-основу сделали на Куяльнике, на Вестерничаны, э, проплатили в Виннице, потом сейчас передали на Одессу. Сейчас Одесса нам будет уже делать, мы думаем, что к сентябрю месяцу у нас будет генеральный план. И поэтому мы ничего дальше не можем с РЭСом никакие договора заключать. Хотя я хотела, но мне запретили, потому что нету генерального плана. И никто на это не пойдет.
Вот. Будет генеральный план, сразу будем делать проектно-сметную документацию на улицу э, Дзержинского, потому что люди не хотят включить, на улицу э, сорок лет Победы, на улицу на, Набережную и на улицу Шевченко и Новоселова. Вот эти вот мы хотели улицы включить. Вот.
Так же само в Чапаевке у нас так же само. Кто хочет, включает, кто хочет, нет.
Ну, частично, но нету денег.
Ну, я, не, я
Ну, так лампочка
Если бы были бы деньги,
понимаю, но
зачем
много
пока это.
лампочка?
Ну как зачем?
денег уходит сейчас на генеральный план.
Есть, включают лампочки свет, что?
Кто хочет, тот включит.
А лампочки очень быстро горят, очень.
Если Вася включает.
Я не знаю, сейчас лампочка сто гривен. Если она была тридцать два, то сейчас она сто гривен.
Я знаю. И кто захочет, включит, а кто не захочет, тот не включит.
И даже берут, я не знаю, зачем, с какой целью берут и разбивают их. Это же надо достать ее, чтобы разбить. Так, еще какие вопросы?
А по Котовским вестям там, что вы там печатали? Насколько?
То, что будут печатать газеты, рідна, да.
От зараз нам про- е, печатали про школу, про нашу школу.
Про нашу школу печатали.
От нам дали счет уже на вісімсот п'ятдесят гривень.
Рідна школа, рід, е, рідна мова. Да. Рідна школа, рідна мова.
вісімсот п'ятдесят гривень. От в течение года о, договор дали на п'ять тисяч, зараз вони пропечатали на вісімсот п'ятдесят гривень, потім ще яка буде, ми повинні проплачувати.
Вот эти. Потом еще какая будет информация.
Це в прошлому году було так і.
Постепенно. Это мы поставили, чтобы потом не, не искать, где взять деньги.
Це не тільки ми, це всі сільські ради.
Если она останется, мы потом переведем на сам. Еще есть какие питання?
А за кладбище это только будет полностью забор или только столбики там будут?
Нет, только столбики. Я сейчас дойдем, дойдем до кладбища, да.
Только столбики А, понятно.
Но э, на кладбище дело в том, что на Вестерничанах, клад- на кладбище на Вестерничанах ога- ограждение более-менее стоит. В Куяльнике уже, вот кто знает, в Куяльнике он уже вообще падает. В том году поднимали его, в этом году.